Всіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео я хочу розказати, яке рішення ми прийняли, чи переїжджати, чи залишатися попри все в Америці, який update у нас по документам, як взагалі живеться без роботи в США, з якими труднощами ми зіткнулись, коли ми втратили роботу і залишились без нормальних документів США. Це вже четвертий тиждень, як ми без роботи, і якщо перший був такий лайтовий, другий я була в депресії і на емоційних таких качелях. Третій ми вже прийняли цю ситуацію і вже почали потихеньку робити те, що ми хотіли зробити, але ніколи не вистачало на це часу. Update по документам в тому, що у нас все досить висить, не re-parole, не TPS, абсолютно все як і було, так і залишилось. Навіть дати не міняються. Оце, знаєте, коли натискаєте на My Progress, і там кажеться, скільки місяців або днів, там тижнів чекати. У нас все це залишилось на одному ж етапі, як і було, там де 6 місяців по TPS, і у мене 2 тижні по re-parole ю. Ці 2 тижні по re-parole ю у мене вже дуже довгий час, тому я навіть не орієнтуюсь на ці тижні або місяці. Часто я зустрічаю такі коментарі, що ви знали, що ця програма тимчасова, чому ви ниєте, чому ви страждаєте і так далі, халявщики. Звичайно, ми знали, що ця програма тимчасова, це не секрет. Але якби із самого початку ця була тільки ця програма на 2 роки і не було ніяких re-parole ів, TPS-ів, ми би зараз вже тут не були. Ми б изначально за півроку до закінчення програми просто би зрозуміли, що США – це наш проміжковий якийсь етап, і далі ми будемо шукати іншу країну, де ми можемо нормально легалізуватися, працювати, платити податки і жити своє життя. Хто живуть в США, всі знають, що за 2 роки знайти якийсь реальний шлях для легалізування дуже важко, максимально важко. Ти тільки приїжджаєш в нову країну, тільки адаптуєшся, починаєш своє нове життя, знаходиш роботу, в тебе стільки завдань, щоб почати тут хоча б жити, а не те, щоб легалізовуватися. І так, звичайно, ми не думали, що в нас буде всього 2 роки. Ми розуміли, що, можливо, будуть продовження по re-parole ю або по TPS, так як багато українців отримували це, і не потрібно там було нічого доказувати, але реальність змінилась, і зараз ми в цій ситуації. Нам подобається в США, нас все абсолютно влаштовує. Єдина наша причина, чому ми розглядаємо переїзд, це тільки те, що ми не можемо тут далі жити повноцінно. Бо навіть, звичайно, отримати права, ми не можемо отримати права. Нам дали temporary driver license, це така бумажка на 3 місяці, що ми можемо їздити, і ці права діють тільки в нашому штаті. Ми не можемо нормально орендувати житло, бо у нас зараз вже закінчився договір, і ми перейшли на таку договір, як month to month. У нас класні орендодавці, але якщо ми будемо шукати нове житло, я впевнена, з цим будуть вже проблеми. Ми не можемо працювати. Якщо працювати за кеш, це взагалі не наш варіант. Я взагалі не бачу цієї опції для нас. Ми повноцінно працювали 2 роки. У нас Були сплата і податків, ми працювали офіційно. Я приймала в основному всі свої платежі за хімчистку м'якої мебелі на карту. І для мене зараз казати клієнтів тільки кеш, я взагалі не розумію, як це можливо. І багато людей не розуміють, що навіть якщо ви будете працювати зараз за кеш і ви зможете не отримати гроші на карту, то потім, коли ви будете легалізуватися, і у вас там, наприклад, буде величезний такий проміжок часу, 6 місяців, що ви працювали за кеш, у вас 100% запитають, а як ви сплачували оренду, а як ви жили в США, на які заощадження, де ви їх взяли і так далі. Ну, це, звичайно, буде зрозуміло, що ви працювали нелегально. Для нас це не варіант, ми так не хочемо. І так, ми прийняли рішення готуватися до переїзду. Поки це всі активні розмови. Якщо ви також вже переїхали в США, поділіться, куди ви переїхали, чи подобається вам там, як ви знайшли роботу, чи не знайшли роботу, які взагалі у вас труднощі після США. Бо в США досить легко знайти роботу, досить легко стартувати з бізнесом. Тут країна, яка постійно потребує нової сили. І для емігрантів це найкращий взагалі варіант. На жаль, у нас так не сталося. Ми не змогли тут легалізуватися за 2 роки, але ми абсолютно не засмучуємось. Ми навпаки хочемо все закрити, щоб у нас було все чисто, заплатити всі податки, які ми мусимо заплатити, позакривати всі наші рахунки і вибрати ту країну, де ми реально зможемо легалізуватися. Одразу скажу, що нам цікавить країни там, де ми можемо почати працювати, бо я знаю, є країни там, де ти не можеш цього робити, бо треба вивчити спочатку мову і так далі. Але ми прийняли для себе рішення, що нам потрібна саме та країна, де ми зможемо стартанути. Зараз у нас буде етап, коли ми почнемо розпродавати всі свої речі. Навіть була думка зробити garage sale або поїхати на flea market, там, де можна розпродати все, це як блошиний ринок, розпродати все за долар, два, три. Там, ну, звичайно, ми розуміємо, що ми не будемо там продавати за якісь неймовірні гроші, але хочеться хоча б частину грошей повернути. Не знаю, скільки часу ми ще будемо в США, і я зараз переживаю за те, а якщо нам через місяць, наприклад, дадуть якісь продовження документів, а ми вже тут все позакриваємо, все розпродамо, все закриємо і будемо вже готуватися до переїзду, чи приймемо ми це. Це дуже такий досить хвилюючий момент. Для мене бути без роботи дуже важко. Як в дитинстві у мене була досить бідна сім'я, і в мене залишився оцей синдром бідності. І навіть зараз, коли я не одна, я з чоловіком, мій чоловік працював, і я працювала, ми досить багато собі могли чого дозволити. Я завжди зараз не можу смиритися з тим, що я не працюю. У мене такий склад ума, що мені потрібно постійно працювати, бо мені досить важко залишитися без доходів. Синдром бідності зараз він як-не-як в моїй голові постійно починає згадуватись. Я навіть почала займатися на даному етапі з психологом, щоб пережити ось цей етап якось по-іншому, розбирати всі свої дитячі травми, бо в дитинстві у мене було досить багато установок, які наразі мене дуже сильно збивають. І коли я приїхала в Штати, я почала працювати абсолютно на будь-яких роботах.
І я читала в коментарях, що мені писали, що ти миєш дивани і так далі. Я взагалі не цураюсь ніякої роботи. Я розпочала цей бізнес сама. Це моя ідея, яку я втілювала, і в мене досить класно получалось. Нормально відношусь до будь-яких робіт. Навпаки, я пишаюсь людьми, які можуть в будь-яких ситуаціях заробляти гроші, знаходити ці виходи. Мій канал потрохи починає розвиватися. Цю тему я хочу продовжувати на своєму каналі, розповідати про наші труднощі, про те, що ми вирішили. Обов'язково я поділюсь, яку країну ми розглядаємо, але це буде пізніше, коли вже будуть хоч якісь зрозумілі здвиги, бо просто балакати, говорити це взагалі, я зрозуміла, не потрібно. Потрібно казати вже реально, що буде. Ми з чоловіком досить круто відносимося до цієї пригоди, яка зараз у нас є. Я дуже рада, що я зустріла ту людину, з якою, незважаючи на всі труднощі, ми знаходимо вихід. І вже зараз я дуже вдячна за цей етап, який в нас був в США. Абсолютно класна країна, в якій би я б з задоволенням би жила, якби не при умові того, що ми не можемо тут нормально легалізуватися. Я дуже вдячна за те, що тут було, і ніколи не буду хейтити або казати, що ця країна якась не така. Ні, вона така, просто, можливо, ми не для неї, або все ще буде. Вас тримати в курсі. Дякую за лайк і всім бажаю гарного дня.